Знайомтесь, Ольга Пікалова, голова первинної профспілкової організації Криворіжгазу. Вже 40 років як талановита, енергійна, гарна та чуйна Ольга Миколаївна працює в газорозподільній компанії. Свій трудовий шлях розпочинала на посаді слюсаря з експлуатації та ремонту підземних газопроводів та невдовзі стала допомагати активу профкому в організації всіх культурно-масових заходів на підприємстві. Дивовижна жінка, яка встигала поєднувати основну роботу, профспілкові активності та особисте життя. Сьогодні Ольга Миколаївна має двох синів, онука та онучку.
Ольга Миколаївна не тільки гарна жінка та талановита керівниця, вона дуже компанійська. На будь-яких заходах, будь то спортивних змаганнях, екскурсіях, вона душа компанії.
Пройшовши довгий шлях на посаді голови первинної профспілкової організації, Ольга Пікалова жодного дня не пожалкувала про обрану професію. Адже вважає, що вона на своєму місці, бо її робота – це перш за все турбота про людей. Колектив Криворіжгазу від щирого серця вітає Ольгу Миколаївну з ювілеєм роботи в компанії та бажає родинного затишку, мирного неба, довгих та щасливих років життя, і хай серце завжди випромінює любов і тепло.